Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. А вам не здається, вельмишановні пані та панове, що багатьом у світі ця війна, ну, я вам не скажу, що вона подобається, а вони з тих чи інших причин бояться чи остерігаються її закінчення. Такі люди є навіть в Україні. Як не дивно, тому що Україна як держава, як ніхто інший, зацікавлена у припиненні цієї війни. Але в Європі вже були заяви від офіційних осіб про те, що ну, зараз припинення війни так, не зовсім на руку Європі. Чому? Тому що вона ще не готова до відсічі московиті, московитам андрофагам, а якщо московити нападуть на неготову Європу об'єднану, без гарантій Сполучених Штатів Америки, на них можна наплювати. Точніше, Америка вже на них наплювала. Ви що думаєте, вона буде виконувати якусь там п'яту статтю при нинішньому Трампу, якому плювать взагалі на всіх, <laughs> а конкретно на сто вісімдесят п'ять країн світу із е, капітолійського пагорба. Так. Тому, ну, так виходить, що Європа не готова до завершення війни. Не готова до завершення війни й Московія, яка е, всілякими способами і методами намагається відтягнути цю війну, а для цього робить всілякі страшні провокації, ну, скажімо так, як знищення українських дітей в Кривому Розі касетними боєприпасами. Це ж, ну, настільки прозорий натяк на те, що ми не хочемо війну завершувати, ми хочемо її продовжувати. А справа в тому, що Путін втягнув Московію у цю страшну авантюру, а тепер не знає, як з неї вийти, тому що, уявіть собі, понад сорок відсотків всього В Н П Московії зараз за ці уже четвертий рік переведено на Військовий лад, на е, виробництво зброї, на виробництво всіляких супутніх матеріалів, які пов'язані з війною. Це ж не тільки зброя, це і, ну, наприклад, ту більш мільйонну армію її ж треба одягнути. Скільки необхідно е, виготовити бронежилетів та всього іншого. Так. Навіть ті е, мотоцикли і, і все останнє, що вони баги, що вони використовують під час війни, це все ж е, йде на військово-промисловий комплекс. Уявимо собі, що ця війна припиняється. Що далі? Почать переводити це все назад, чи, як вони кажуть, взад? Як це? Ну, я як економіст-географ кажу, що це буде, ну, надзвичайне потрясіння для економіки Московії, не знаю, чи зможе ця країна пережити все це. Ну, це ж так. Якщо ви щось переводили, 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 так, поспішали страшно і все таке, і тут раз, і все припинилося. Що з цим всім робити? Що з цим всім робити? Ну, виникає враження таке, що і Китаю завершення цієї війни не потрібне, тому що в процесі цієї війни відбувається ослаблення Московії. Так, вона йде на поступки, Китай все більше і більше реально захоплює Далекий Схід, тому що ві-, Московії не до нього, вона звідти виводить і вивела війська на захід, тому і Китаю це вигідно. Так. У Сполучених Штатах Америки теж схоже, що далі балачок, хоча можливості були і в Байдена протягом всього періоду його царювання завершити цю війну, надавши Україні зброю. І Трамп перед своєю інавгурацією на весь світ пообіцяв, що якщо так Україна не захоче так, завершення війни, то він не дасть їй зброю, але якщо Московія не захоче завершення війни, то він озброїть Україну до зубів.
Московія не хоче і демонструє це, де озброєння України до зубів. Це було отак, ляп-ляп-ляп-ляп, для дурних повідомлення і так далі. Але у мене особисто, я не знаю, як у вас, складається враження, що дехто і в Україні не хоче завершення війни. Тому що тоді треба переформатовувати суспільство, переформатовувати владу, е, переформатовувати спеціалізацію е, господарства і все таке інше. Я не знаю, чи нинішня влада до цього готова. А як ви думаєте?